Цілих 10 матчів збірних на цей вівторок. Перший матч Угорщина-Португалія. Угорщина демонструє досить слабкий рівень гри, в середньому пропускають більше двох голів за матч в крайніх матчах. І зважаючи на чудовий рівень гри Португалії, я очікую на те, що Португалія тут заб'є двічі, індивідуальний тотал Португалії більше 1,5. Наступний матч Сербія-Англія. Перед цим поставте лайк на удачу, щоб день закрити в плюс, та збережіть це відео, щоб пізніше перевірити результати. Обидві збірні грають на низький середній тотал. Подивіться тільки на гру Англії проти Андори, де вони зіграли з рахунком 2-0. Серби також мінімально перемогли в крайньому матчі. Я вважаю, що між собою команди зіграють нерезультативно, то буде тотал менше 2,5. Наступний матч Болівія-Бразилія. Бразилії очікується ротації, тому що вони вже вийшли на чемпіонат світу. А ось Болівія ні, їм потрібно не програти в цьому матчі, оскільки їх стадіон знаходиться на високогір'ї. Там буде досить складна атмосфера для гравців Бразилії. Я вважаю, що це призведе до того, що Болівія вдома не програє, 1х на Болівію. Наступний матч Франція-Ісландія. Ісландія досить непогана збірна, але проти Франції на виїзді шансів дуже й дуже мало. Я вважаю, що варто взяти фору мінус 1,5 на Францію. Наступний матч Азербайджан-Україна. На цей матч також буде роздача для підписників. Це все буде в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю. Також в телеграмі будуть усі скріни. Це для вашої зручності. Переходіть, там також і є чат для обговорення матчів. Максимум користі, переконайтесь самі. Я впевнений, що Україна переможе в цьому матчі. Азербайджан досить слабкий в захисті, мало пропонують в атаці. Ну, все виглядає так, наче наші мали би перемогти з запасом. Очікую на перемогу України. Наступний матч Вірменія-Ірландія. У збірної Вірменії зараз йде деградація, футболісти не грають на міжнародному рівні, все зосереджено у чемпіонаті Росії та Вірменії. Дуже слабкий футбол демонструється збірна. Я вважаю, що для Ірландії це мають бути 3 очки. Беру перемогу Ірландії. Наступний матч Кіпр-Румунія. У Румунії зараз пішов спад по грі, і результати цьому підтвердження. Я вважаю, що Кіпр вдома розгромно не програє. Фора плюс 1,5 на Кіпр. Далі Норвегія-Молдова. Ну тут колосально різний рівень збірних, і для Норвегії це має бути впевнена перемога. Фора мінус 2 на Норвегію. Наступний матч Боснія і Герцеговина проти Австрії. Мені подобається гра Австрії на даному етапі. Зараз у них чудова індивідуальна результативність. І якщо би тут Боснія не була би також у гарній формі, я би брав перемогу Австрії, але так візьму Х2 та тотал більше 1,5 на них. Наступний матч Албанія-Латвія. На мою думку, гра Латвії зараз не конкурентно спроможна проти середняків Європи, а Албанія саме є досить міцним середняком. Очікує на їх домашню перемогу. Також матчі молодіжного Євро будуть в моєму каналі. Вся інформація в шапці профілю.